Чотири десятки учасників із дев'яти областей України. В Полтаві відбувся чемпіонат України серед юнаків та дівчат. Два золота і бронзу привіз до Хмельницького вихованець дитячо-юнацької спортивної школи номер три Ярослав Шевченко у класичній грі, швидких шахах та бліці.
Шевченко Ярослава. Поднимай, поднимай, сиди. Ой, ты хватит там, я нормально.
Суперники були доволі сильні, там конкретні суперники. Можливо, я десь фізично, десь, можливо, пере, ну, пересидів, так скажемо, або деякі, можливо, емоційно до кінця турніру не, ну, не змогли так само сильно грати.
Підготував чемпіона старший тренер ДЮСШ номер три міста Хмельницького Олександр Шевчук.
Саме чемпіон з класики він вперше. Ось. Минулого року він був четвертий, трошечки не допрацював, ну але подивіться, подивіться на характер. В нас в шахах класичний контроль є найголовнішим. Чому? Бо це знову ж таки путівка. І це якби рахується топ.
Ярослав Шевченко грає у шахи з шести років. Щодня тренується по три і більше годин. Тренер чемпіона каже, шахи – один з найбільш конкурентних видів спорту. Підготувати чемпіона складно.
Бо це треба дуже багато попрацювати, це треба бажання спортсмена, бажання батьків, бажання тренера, невтомно працювати, там, будуть падіння, треба, ну, це якби прийняти, зробити висновки і йти далі.
Секцію шахів ДЮСШ номер три відвідує сто п'ятдесят дітей віком від шести років.
Займаючись шахами, дитина в першу чергу розвивається. Ось в мене взагалі була така розмова: хочете грати добре в футбол, відправте дитину на шахи, нехай трошечки пограє в шахи, в неї мозок працює. Подивіться на наших боксерів, у нас гарна боксерська школа. Вони що, в шахи не грають? дев'яносто відсотків грають в шахи там.
Після перемоги на чемпіонаті України Ярослав Шевченко представлятиме країну на чемпіонаті Європи, що відбудеться в серпні в Празі. Хлопець каже, що шахи вже стали справою життя. Мріє перемогти на чемпіонаті світу та про титул гросмейстера, найвищого, якого може досягнути шахіст.